Понад 20 різновидів меду, зібраного пасічниками в різних куточках України, відсьогодні представлені на медовому ярмарку в Ковелі. Фоє міського палацу культури імені Шевченка цілющий продукт ковельчанам пропонує добре відома в Україні торгова марка «Козацький мед».
Благодаря Союзу пасечников мы вам привозим меда со всей Украины, с разных областей. То есть гречка, допустим, с Винницы, липа с Сум, разнотравье Запорожская область, Крым. Самое главное, мы вам привезли бутыль меда, трехлитровый, разнотравье этого года по цене 99 гривен. Для здоровья всей семьи и для запаса к зиме.
Ковельчани вже добре знають продукцію торгової марки «Козацький мед», тому й охоче її купують.
Я вже не перший раз покупаю тут козацький мед. Мед дуже вкусний, натуральний. Я переконався на собі, що цей мед дає здоров'я.
Гречаний мед вже 2 роки мені привозить брат. О, там мед по 40 гривень літра. От, він мені привіз 4 літри. А тут о, вийшло по 30 гривень. Хороший такий таврійський різнотрав'я мед. З розторопшою я п'ю. Кожний ранок, ввечері.
Я брала мед степовий. Він дуже смачний, корисний. О, для дітей, для внуків беру, для себе.
Окрім меду, на полицях представлені також супутні продукти бджільництва – пилок, маточне молочко, прополіс.
На этом столе представлены все продукты натурального происхождения. То есть есть и перга, и пыльца цветочная, и маточное молочко, как основные продукты пчеловодства. Также присутствует разнообразие медовых смесей, бальзамы. Также есть, допустим, из простеньких, есть у нас фитосиропчики, представлены на витрине, сделаны на натуральных основах, что пользуются спросом. Это у нас цветочная пыльца. Цветочная пыльца имеет большое количество просто ферментов и недостающих, которые организм не может получить пищи. Также перга, это называется пчелиный хлеб, это обогащенная, можно сказать, пыльца.
Корисність меду відома людям з давніх давен. Ще видатний ескулап минулого Авіценна стверджував, що денне споживання меду уповільнює старість і подовжує молодість. Тож не дивно, що серед покупців на ярмарку багато тих, хто на собі відчуває цілющі властивості меду.
Ми цей мед купуємо кожного року. По-перше, ціна доступна. А по-друге, потрібен мед. Я погано бачу, я думаю, що я трошки врятую все-таки свій зір, аби повністю не осліпнути. На ринку я боюся купити мед, а тут чомусь я безпечна.
Медові ярмарки від торгової марки «Козацький мед» відбуваються в багатьох містах України. У Ковелі ж виставка ярмарок в міському палаці культури імені Шевченка триватиме до 28 липня включно з 9 до 17 години.